Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 22 жовтня, значить, 22 року, субота. Тобто виконую заказ одної людині. Бабак Євген Федорович, це вам я. <laughs> Це ваш заказ я виконую. Дивіться, прийшов я до Дамаської красуні. Ну, ось його лози. Лоза визрівша. Якби, да, підійшов до цього моменту, ось я, да, і думаю, проведу я так по лозі. Так проводжу, проводжу і так раз. <laughs> І тут якби появилася гронка на пасиночок. Ось пасиночок. Ось він коротенький. Да? І тут отака грона. Тобто я вам не показував себе дамаску красуню, а зараз, друзі, покажу, що вона собою представляє. Дивіться, я зараз зірву ці листочки. Щас я зріжу. Давайте я зріжу секатором, так, щоб вам вже було якби. Хоча, друзі, работаю цим секатором, я його раніше вам показував, да? Фірма Брадес. Не рекламірую я цю фірму, просто дивіться, я і черенки нарізав, і ріжу, приємно працювати ним. З бюджетних секаторів я вважаю, що це шикарніший секатор. Довольний ним. О. Так, і так, дивіться, дамаска красуня на ваших очах. Дивіться, яка гарна ягода, крупна. Тут ягодка, ну я не знаю, ну напевно, грам 18-20, не менше. Не менше. О. Тобто прививочки це в мене прошлого року, вони були дуже слабенькі. Опять же, дивіться, зараз такі хороші, мощні лози. На той рік буду сподіватися, що я їх вже положу і побачимо гарний врожай. Но візуально дамаска красуня має отаку ягоду. Ну вона ще ну, якби должна бути отака, може темніша, трошечки отакий колір буде в неї. Вкус тут гармонійний, без мускатів, ну але ж дуже крупна і гарна ягода. І так, дамаска красуня, селекція Калугіна.